Валерію, хотілося б з вами, знаєте, обговорити який нюанс, той, що починає вже набувати такого пульсу в медіапросторі, використання старлінків ерефцями. В зоні вашої відповідальності, що ви про це можете сказати і як прокоментувати ці, ну, не чутки, вже факти кажуть.
Поки ми з таким не стикалися, але глобально, звичайно, якщо вони отримують у своє розпорядження можливість користуватися СТАРЛІНКом, це суттєво підвищить їхні можливості та нівелює нашу перевагу в швидкості управління підрозділами та е, надійності зв'язку. Я думаю, що е, цей момент треба підіймати і на найвищому рівні, виходити на виробника, на компанію, яка контролює підключення, і, звичайно, працювати над тим, щоб росіяни масштабно не змогли користатися цією технологічною перевагою.
Ви знаєте, пане Валерію, якщо ви ходите на виробника і поготів на Ілона Маска, та то з огляду на те, як його риторика, знаєте, видається останнім часом у публічну площину, не знаю, наскільки це може бути ефективно, бо дійсно людина, м'яко кажучи, тримається своєї лінії, а вона не дуже дружня до України. Ну так, так чи інак.
Це завдання відповідних державних служб.
Угу.
Ви ж розумієте, що в цьому плані ми будемо сприймати ситуацію на полі бою як такою, як вона є. І наразі це дуже добре, що військові б'ють на сполох. А це вже справа вищого керівництва держави.
Дипломатія.
Так, звичайно, це треба моментально просто доносити і не тільки <clears throat> офіційними джерелами, я думаю, включати ЗМІ і включати суспільну думку. Це те, що ну, деякі люди декларують, що вони знаються на цьому, вміють це робити для того, щоб росіяни не ці здобутки цивілізованого західного світу не обертали на подальше руйнування світового порядку в цілому і України, української циві-, української цивільної інфраструктури, зокрема.
А давайте тоді в продовженні бесіди, Валерію, поговоримо з вами от про динаміку змін в тактиці РФській в зоні вашої відповідальності. Знову ж таки, от в двадцять четвертому році, ці півтора місяця, що ви споглядаєте? Бо, ну, цей, знаєте, вікопомний е, спосіб та ставити питання е, в тому контексті, що РФці ж вчаться, правда? Вони вчаться, на превеликий жаль, е, вчаться іноді динамічно, е, досить застосовуючи успішний досвід Збройних сил України. Та що ви споглядаєте на вашому напрямку в цьому контексті зараз?
Я завжди був прихильником того, щоб не недооцінювати ворога. І в ваших ефірах в тому числі, ще в дві тисячі двадцять другому році казав, що своїми чмобіками вони виграють час для того, щоб підсилити свою армію та технічно під, е, переобладнатись. Як бачите, так і сталося. На жаль, для багатьох, я думаю, для е, левової частки е, українців і, на жаль, в тому числі і відповідальних е, осіб, це чомусь стало відкриттям. Про здобутки росіян казати відкрито, я думаю, можна. Всі це розуміють, тому що от і про старлінки кажуть. А те, що вони використовують дуже серйозно свої інженерні підрозділи, дуже серйозно фортифікуються, це перше. Використовують свою перевагу в, в кількості особового складу, це друге. А найгірше, що вони почали технічне переобладнання. У них тепер прекрасна авіарозвідка, у них є суперками, зали, орлани, які водять за собою ударні дрони, ланцети. Відповідно, все це ну, дуже створює серйозні загрози для і польової артилерії Збройних сил, для наших підрозділів в, в укріпленнях. І, звичайно, що це вже далеко не літо дві тисячі двадцять другого року, коли тут же, в цих же херсонських степах, ми їх, ну, можна сказати, заганяли в одну калітку. Тепер цей ворог підсилився, про це треба казати і треба з цим щось робити. Що робити, знов-таки, це стратегічні, оперативно-тактичні рішення вищого керівництва держави. Ну, і, звичайно, робота над підсиленням озброєння і вогневих спроможностей Збройних сил.
Пане капітане, от тільки ми з вами поговорили про Starlink, зараз подивився, Головне управління розвідки підтверджує та використання окупантами терміналів спутникового зв'язку Starlink. Радіоперехоплення розмови загарбників свідчить, що для налагодження доступу до інтернету термінали Starlink встановили, наприклад, у підрозділах вісімдесят третьої О Д Ш Р Б та е, Збройних сил Р Ф і е, окупаційні війська вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади терористичної Росії діють у Донецькій області, поблизу Кліщіївки та Андріївки. Отака от інформація від Головного управління розвідки. А значить, ви абсолютно правильно е, сказали, що е, розголосу ця інформація набуває, та і далі вже точно е, діло, справа за дипломатією, на яку і будемо сподіватися. Валерію, да.
Пане Вал- ще одне запитання у мене. Пане Валерію, а як ви ставитеся до ініціативи створення окремого роду військ безпілотників? В принципі, всі експерти, навіть військові, яких ми долучали до ефіру, ну вони схвально до цієї ідеї ставляться. Єдине, на що зауважують, ну так, тут трошки запізнилися, ну це м'яко кажучи, трошки.
Трошки більше, ніж на рік. Звичайно, що ця війна, вона диктує свої правила, і стало очевидним ще минулого року, що як мінімум для того, щоб апелювати до їхньої переваги, я маю на увазі окупаційної армії в особовому складі, ми маємо посилати на виконання завдань не людей, а дрони. І тому це вже де-факто сталося, що буквально в кожному підрозділі Збройних сил, не тільки в бригадах, а й в інших ланках, і в дивізіонах, і на батальйонах є окремі організми, як ми їх називаємо, Б П Л А, літуни, які не тільки займаються розвідкою, а скидами і дрон, займаються дронами камікадзе. Відповідно, якщо буде це зроблено в масштабах держави як окремий род військ, то це буде, звичайно, дуже серйозний, суттєва така допомога Збройним силам. Єдине, що, щоб це знову не перетворилося на бюрократичну волокиту, коли буде багато піару, багато розмов про мільйон дронів, а по факту, ну, не все так добре, як хотілося.
Ну і на сам кінець, пане Валерію, от свіжі новини, ви їх певне, що знаєте, просто для поглядацької аудиторії озвучимо, що генерал-лейтенанта Олександра Павлюка призначено командувачем сухопутних військ Збройних сил України, та є указ на сайті Офісу президента. Також голова держави призначив Ігоря Плахуту на посаду командувача сил територіальної оборони З С У. Юрій Содоль став командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України замість Сергія Наєва. Ігор Скибюк командувачем десантно-штурмових військ З С У замість Максима Миргородського. Про морську піхоту інформації немає, ну принаймні на цю годину. Якщо вам щось відомо, пане капітане, розкажіть нам. І друге, я розумію, що ви діючий військовослужбовець, але, можливо, емоційна якась оцінка всіх в того контексту подій останнього тижня може бути. Якщо ні, ми розуміємо.
Ну, я думаю, що вона очевидна. А знову наголошу, що в Збройних силах, як в організації, яка підчиняється жорсткій субординації, ми ці питання не обговорюємо, а просто сприймаємо і виконуємо накази.
Все зрозуміло, і ми вам дуже дякуємо за те, що ви у цей період маєте можливості виходити до нас у ефір і іноді по відео. Це дуже цінно від першої особи розуміти, що відбувається. Пане Валерію, бережіть себе і до нових зустрічей у живих етерах телевізійного каналу «Прямий».